Медитація може бути із положення лежачи, сидячи, як завгодно. Навіть ми можемо навчитися медитувати, коли ми йдемо пішки десь містом чи лісом. Коли нам вдається десь здобути положення статичного такого положення, то ми можемо спостерігати, як все рухається навколо нас. Спостерігаючи, як все рухається навколо нас, давайте поспостерігаємо, втручаємося ми в ці потоки, які пролинають, просуваються, пропливають вколо нас. Чи ми їх просто спостерігаємо як щось окремо від нас. Давайте уявимо собі таке спостереження зовнішнє. Жодна хвиля не стає нашою. Жодна зовнішня хвиля не стає нашою внутрішньою хвилею. Наше спостереження лише того, що відбувається десь навколо. Воно є таким, яким є, і ми до нього не втручаємось. Ми відрізняємо, де є я, а де є навколишнє середовище, яке буде рухатись так, як буде рухатись. Але як навколишнє середовище бачить, що ми приймаємо до себе хвилі руху цього всього середовища, то воно почне на нас впливати.
А так як ми не втручаємося, відмовляємося від втручання до хвиль, які є вколо нас, то вони не мають на нас жодного впливу. І ми можемо спокійно перебувати в своєму улюбленому стані, який нам зараз заманеться. Ми можемо розкривати, розширювати цей стан так широко, як нам хочеться. Це той самий стан, коли все, що є навколо, воно є окремо від нас, наче. І в такому стані, перебуваючи, створіть, будь ласка, намір доброти всередині серця. Я є добра людина. Моє серце вже добре. І будь-яка молекула, яка зараз може і спостерігає за вами, відчує цю енергію доброти. Я вже є гармонія. Я вже є стан початкової любові. Далі можете в своїй медитації війти в той стан, в якому ви хочете побути, набутися. Я є, хто я є. Щаслива, розслаблена, не знаю, закохана <laughs> чи закоханий. Який стан ви захочете, можете його зсередини себе повідчувати.
І це буде ваш особистий стан. Для зцілення будь-якої людини цей стан дуже важливий, коли я є окремо, є мої відчуття окремо, без впливу навколишнього середовища. А є навколишнє, є друга людина, інша людина, інша тварина, інша молекула, інша рослина, це інше. І чи буде воно, енергетика чогось іншого, чогось другого впливати на нас, чи не буде? Залежить від нас, від нашого дозволу. Бо є я, а є те, що не я. Те, що насправді щось інше, щось друге. Щоб допустити до себе все, що ви хочете допустити, і відмовитися від того, чого ви взагалі не хочете, дуже важливий такий стан знати, де саме я, в якому місці, в якому часі, на якій планеті, мабуть, навіть. Залишайтеся собою. Залишайтеся в стані відрізняння, де є я, а де є не я. Все буде добре.